Як і обіцяла, я сьогодні вам розповім про скляну шкіру. Що це таке? Коли в мене появився оці засоби з рожевим грейпфрутом, ой, з рожевим алоє, оці дуже зволожуючі засоби з рожевим алоє. І тут було написано на анотації для ефекту скляної шкіри. Мені стало цікаво, що ж це таке скляна шкіра. Я почала шукати інформацію в Гуглі, і що ж я знайшла. Зараз з вами поділюся. Скляна шкіра – це такий трендовий вислів, який прийшов з Кореї. Корейські красуні давно славляться тим, що вони доглядають за своїм обличчям, давно славляться тим, що в них такі дуже передові методи, і вони насичені просто муцином равлика, всякими такими квітковими натуральними елементами. І ось турецький бренд Талія знайшов таку рослиночку в пустелі рожеве алоє. Рожеве алоє – це звичайне алоє, але дуже спалене сонечком, до рожевого стану. І ось коли та рослинка тисячі років живе в тому сонці, в тому такому середовищі, і вона навчилася зберігати вологу. Дослідники дослідили цю рослиночку і вияснили, що так само, як вона зберігає вологу в листі, вона так само може зберігати вологу в нашому обличчі. І ось коли я почала користуватися, я недовго користуюся цим засобом, можливо, тиждень, може 10 днів. І вчора мені сказали комплімент, що в тебе шкіра сяє. І ось мені в моїх 53 роки це було дуже приємно чути. І я просто зрозуміла, що немає нічого неможливого. Якщо правильно доглядати за шкірою, якщо взяти ось цей ефект і оцю систему, яку пропонують корейці, це можна в будь-якому віці досягти ефекту скляної шкіри. Скляна шкіра – це шкіра ідеальна, це шкіра зволожена, це шкіра, яка виглядає просто бездоганно. І досягти такого ефекту потрібна ціла система, потрібен трошечки довгий час, потрібні засоби з гіалуроном, потрібна двохетапна очистка обличчя. І зараз я вас познайомлю з тим, чим я користуюся, і, можливо, вам буде цікаво так само користуватися. Отже, кожен вечір, знімаючи макіяж і знімаючи залишки крему з SPF, я використовую ось таку міцелярку. Вона двохфазна, бачите, так? Вона насичена вітамінами, насичена натуральними маслами, вона лавандова, дуже така гарненька міцелярка. Після міцелярки обов'язково вмиваємося піночкою.
Вмилися п'яночкою. Для чого? Для того, щоб забрати залишки міцелярки і забрати залишки того крему, того макіяжу. Забрали. І що ми робимо потім? А потім ми беремо тонік. Візьміть тонік з рожевим алоє. Він насичений тим соком рожевого алоє. Він мало того, що забирає залишки міцелярки, залишки піночки, залишки макіяжу і SPF, він глибоко очищає кожну пору, він зволожує додатково і він просто насичує вашу шкіру корисними елементами. І він ще що робить тонік? Тонік нормалізує рівень pH вашої шкіри. Не просто не економте на собі того тоніка. Тонік обов'язково. Якщо, дівчатка, ви його не використовуєте, то значить ви викидаєте гроші на вітер, коли ви користуєтеся кремами. Тому що тонік підсилює дію крему на 90%. Отже, вечірній догляд. Пінка, міцелярка, тонік. Раз в тиждень, так як мені 50+, то я раз в тиждень. Якщо ви молодші, у вас жирна, можливо, шкіра або комбінована, або нормальна, бо моя суха, використовуйте пілінг. Пілінг з рожевим алоє, він настільки делікатний, це є скатка. Він делікатно відшелушить всі ороговілі частиночки, він зробить шкіру сяючою, він зробить шкіру м'ягенькою і зробить шкіру дуже-дуже гладенькою. Після цього пілінгу обов'язково тонік. Обов'язково тонізуйте шкіру після пілінгу. Це вечірня процедура. Дівчатка, не можна ні в якому разі використовувати пілінг зранку, тому що, як би там не було, пілінг травмує нашу шкіру. Де навіть скатка. Якщо ви виходите на вулицю, на сонечко, то можливе подразнення. Тому дайте шкірі відпочити після такої гарної процедури, і вона вам віддячить. Запам'ятайте, пілінг – це вечірня процедура. Раз на тиждень, якщо шкіра жирна, можна 3, якщо шкіра нормальна, то можна 2. Якщо шкіра суха і доросла, то один раз в тиждень цілком достатньо. Ось такі вечірні процедури. Після пілінгу, після тоніку обов'язково наносимо сироватку під очі. Для чого? Нам не потрібні там зморшки. В будь-якому віці, скільки б років вам не було, зморшки під очима можна розгладити. За допомогою ось такого засобу з гіалуроном, з вітаміном С і з кофеїном, ви заберете зморшки, ви заберете припухлості і ви освітлите шкіру, і ви її зволожите. А раз вона буде зволожена, значить зморшок там не буде. Але сироватка, обов'язково після сироватки має бути крем.
Дівчата, це просто запам'ятайте собі, сироватки працюють в глибоких шарах шкіри. Щоб вони туди попали, обов'язково потрібен тонік. Але після того, як сироватка туди попала, її треба запечатати кремом. Крем ми мастимо зверху по шкірі, він не проникає глибоко, а сироватка працює в глибоких шарах шкіри між клітинками. Тому обов'язково запечатуємо кремом. Це під очі і є спеціальна нічна сироватка. Нічна сироватка з гіалуроном. Після тоніку наносимо сироватку і наносимо крем на ніч. Нічний крем я використовую ось цей з церамідами, з вітаміном С і з кофеїном. Він розгладжує, він зберігає вологу в шкірі. Ось такий вечірній догляд. А що ж зранку? А зранку достатньо піночки, тоніка і крем. Крем з рожевим алоє. Це просто натуральний сік, збагачений гіалуроном, збагачений вітаміном Е. І ось я забула ще сироватку. Тобто пінка, тонік, сироватка, крем. І коли ви це все щастя нанесли на шкіру, обов'язково, якщо це денний ритуал, наносимо крем з SPF засобом. Поверх свого крема обов'язково беремо SPF. Не дивимося, що в нас крем. Я купила крем, в ньому є SPF. Там його мало, його там мінімум 15, ну максимум 25-30, більше його там ніхто не дає. Тому беріть мінеральний крем з SPF плюс 50, якщо вам вже 50 плюс і вам хочеться, щоб ваша шкіра була ідеальна. Тому використовуйте ще крем з SPF обов'язково і не забувайте на ніч його змивати. Ось така моя система догляду за шкірою. Я задоволена зараз виглядом своєї шкіри, і я хочу, щоб кожна жінка в будь-якому віці любила себе, любила свою шкіру, любила своє обличчя і виглядала би ваша шкіра ідеально. Досягти ефекту скляної шкіри не так тяжко, не так важко, якщо користуватися всіма ступенями догляду за обличчям. Дякую всім, хто дивився, буду вдячна за лайки і за коментарі. Всі засоби доступні для замовлення. Можете замовити в мене, можете зателефонувати, і я вас проконсультую по кожному засобу додатково. Можете переходити за посиланнячком і замовляти самостійно. Дякую, будьте красиві, щасливі і здорові. До побачення!